В Ужгороді Закарпатська обласна організація «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» провела підсумкову конференцію. Під час зустрічі підвели підсумок року, що минає, та окреслили плани на першу половину наступного дві тисячі шістнадцятого року. Як зазначив голова осередку Валерій Пацкан, цей рік для команди був складним, але успішним і вдалося зробити чимало. Каже, достойно пройшли місцеві вибори, можливо, чекали кращого результату, проте й за такого складу у радах різних рівнів готові і будуть працювати для краю.
Що було е, реалізовано, які партійні проекти? Центральним секретаріатом партії було започатковано п'ять загальноукраїнських партійних проєктів: громадська приймальня, допомога у оформленні субсидій, толока, підтримка боротьби за незалежність України, АТО і антикорупція. Із завданнями на перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року. Перше, те, що, на чому я тільки що звернув увагу. Повністю відновити роботу приймалень. Або це нехай буде партійні офіси, або це нехай буде е, районні державні адміністрації. З е, лютого місяця ми почнемо про, з вами навчання з депутатами різних районних рівнів.